У березні 2014 року у столиці зник Новак Іван Григорович. З проханням його відшукати до нас звернулася мати зниклого.
Здравствуйте, меня зовут Новак Галина Вацлавовна. У моей семье случилось несчастье. 20 марта в Подольском районе пропал мой сын, Новак Иван Григорьевич, 1984 года рождения.
Новак Іван Григорович, 1984 року народження, мешкав разом з мамою у столиці в Подільському районі. Ще у школі він мріяв стати юристом. Ваня непогано вчився і впевнено йшов до своєї мети. Однак, коли закінчив школу, в хлопця почалися проблеми зі здоров'ям. Довелося чимало часу проводити в лікарні. Згодом Ваня навіть отримав інвалідність. У вільний час він полюбляв гуляти вулицями Києва, а ще обожнював мандрувати. Неодноразово їздив до Криму і зупинявся в улюбленому місті Ялта. Зник Іван у столиці 20 березня. Мати зниклого вже не знає, що й думати. Жінка звернулася до міліції, шукала сина своїми силами, та, на жаль, і досі усе безрезультатно. Відтак, пані дуже розраховує на вашу допомогу.
Уважаемые телезрители, если кто видел моего сына, начиная с 20 марта этого года, я очень прошу, ну, позвонить на мой номер телефона 098 865 39. Ваня, я тебя очень прошу, приезжай домой, в Киев или в Мельник, или в Белый Рукав, куда ты хочешь. Мы будем жить все вместе. Я тебя очень прошу, Ваня, приезжай домой.
Якщо у вас зникла близька людина, телефонуйте на безкоштовний з усіх стаціонарних телефонів в Україні номер служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14.